Вітаю глядачів телерадіокомпанія «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Дивіться сьогодні у випуску про таке. Підготовка до опалювального сезону та допомога сім'ям учасників АТО – одні з головних питань, що розглядались на апаратній нараді при міському голові. 70% хворих на опісторхоз, виявлених в цьому році в Сумській області, проживають в Шостці та Шосткинському районі. Воронежу 837 років, або як воронежці відзначали день народження свого селища. Майстер-класи, виставки та презентації. У Центрі естетичного виховання пройшов день відкритих дверей. Для виборців і членів виборчих комісій Сумщини розроблено інформаційний бюлетень. Буклет містить основні відомості щодо термінів та процедури уточнення персональних даних в Державному реєстрі виборців. До 14 жовтня органи Державного реєстру виборців мають сформувати попередні списки виборців та передати їх на паперовому носії відповідній дільничній комісії задля загального ознайомлення у приміщенні дільничної виборчої комісії. Позачергові вибори народних депутатів України призначені на 26 жовтня. У мешканців Сумщини, які мають право голосу, ще є достатньо часу, аби перевірити себе у списку виборців. Крім того, зробити це можна на офіційному сайті Центральної виборчої комісії в розділі «Державний реєстр виборців» за вкладкою «Особистий кабінет виборця», підкреслила начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Ірина Білан. Головна задача на сьогоднішній день міської влади – допомогти сім'ям учасників антитерористичної операції. На цьому під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові наголосив мер Шостки Микола Нога. Також на засіданні обговорили питання щодо підготовки до зими. Наразі відремонтовано понад 9 тисяч квадратних метрів дахів житлового фонду. У навчальних закладах впроваджуються заходи з безпеки, встановлюються тривожні кнопки та оновлюються огорожі. Детальніше про все це розповість Світлана Ковальчук.
126 осіб з Луганської та Донецької областей на сьогоднішній день зареєстровані в управлінні пенсійного фонду Шостки та району, повідомила Тетяна Дегтяр, перший заступник очільника установи. Втім, не всі з них наразі отримують пенсії.
На сьогоднішній день є по 18 особам ще виплата не розпочата. Із них 16 запитів, які надійшли на останній неділі, тижні на минулому, тому чекаємо надходження.
По шести справам повторно направлені запити. Пані Дегтяр сподівається, що цього тижня вони надійдуть до Шосткинського управління. В той же час продовжується робота з вивчення соціальних потреб сімей військовослужбовців Національної гвардії, зауважила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
З подальшим визначенням і зняттям їх з з квартплати, сплати за квартплату там, і за інші надання інших послуг.
За словами Антоніни Миколаївни, вже складені відповідні списки, до яких входять 30 осіб. Однак на даний момент була звільнена від кварплати лише одна сім'я. Микола Нога, міський голова, у свою чергу наголосив, що роботу з надання соціальних пільг родинам військових потрібно прискорити.
Ви прискорюйте, будь ласка, цю роботу, тому що люди там. І вони відчувати повинні заботу нашу. Це стосується абсолютно всіх.
З метою надання допомоги та звільнення від оплати за харчування в закладах освіти регулярно поновлюється банк даних дітей військовослужбовців, які беруть участь у антитерористичній операції. Про це повідомила Наталія Сергейко, керівник освітянської галузі міста. Також вона зазначила, що в навчальних закладах вже розпочали встановлювати тривожні кнопки та відновлювати огорожі. Такі заходи з безпеки було вирішено ввести після теракту, який стався у Шостці 27 серпня.
На минулому тижні відбувалася закупка обладнання для встановлення кнопок, і сьогодні розпочинають встановлювати кнопки в навчальних закладах. Проведений моніторинг стану огорож навчальних закладів, і також сьогодні розпочинаються роботи з їх відновлення.
У житловому фонді триває ремонт покрівель. Геннадій Милашенко, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, проінформував, що порівняно з минулим роком цього сезону дані роботи було виконано в значно більшому обсязі.
На даний момент у нас покрито 9127 квадратних метрів це поточного ремонту покрівель і 4820 квадратних метрів це капітального ремонту покрівель. Порівнянні з минулим роком ми випереджаємо. В цьому році у нас більше по поточному році на 520 квадратних метрів і на 750 капітального більше.
Готуються до зими і медичні заклади міста, зазначив Володимир Лях, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні.
Начали проведение ремонта на главном корпусе крыши главного корпуса ЦРБ. Планируется заменить 200 квадратных метров. В прошлом сезоне 300 квадратных метров было заменено.
За словами Володимира Володимировича, проводилися ремонтні роботи і в приміщенні, куди незабаром з метою економії енергоресурсів планують перенести лабораторію імуноферментного аналізу, яка зараз знаходиться у будівлі профоглядів, що по вулиці Леніна.
Эту лабораторию, она находится в отделении профосмотра, планируется перевести уже к концу месяца. И здание по улице Ленина освободить.
Початком опалювального сезону лабораторія імуноферментного аналізу розташовуватиметься в приміщенні бактеріологічної лабораторії, а кабінети профоглядів – в будівлі наркодиспансерного відділення.
У відділі культури обіцяють теплу зиму вихованцям та педагогічному колективу дитячої школи мистецтв. Адже тут сьогодні ремонтується покрівля, парапет та встановлюються лічильники, зауважив Ігор Фатун, начальник відомства. Він також повідомив, що в місті наразі триває підготовка до Дня партизанської слави, який щорічно відзначається 22 вересня.
19 числа хор ветеранов планируем в Путивль на фестиваль партизанской зарницы, а в Остроушках провести один скорботы.
68% школярів від загальної кількості по місту цього літа відпочили та оздоровилися у різноманітних таборах, відзвітувала Ольга Сокульська, завідуюча сектором у справах сім'ї, дітей та молоді. За її словами, на високому рівні було організоване дозвілля у профілакторії «Лісний» Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
Це єдиний оздоровчий заклад, який поєднує відпочинок та лікувально-оздоровчу процедуру, фітотерапію, ароматерапію, інгаляцію на травах, ультразвукове лікування, приймання полівітамінів.
Майже 700 дітлахів прийняв цього літа заміський табір «Світлий», який ось вже 67-й рік поспіль залишається улюбленим місцем відпочинку школярів. За результатами державної атестації цьому закладу, а також профілакторію «Лісний» було рекомендовано присвоїти першу категорію. Насамкінець апаратної наради міський голова дав розпорядження керівникам структурних підрозділів Шосткинської міськради своєчасно підготувати підвідомчі їм об'єкти до опалювального сезону.
Наше місто залишається лідером по захворюванню на опісторхоз. Майже 70% хворих Сумської області, виявлених в цьому році, проживають в Шостці та Шосткинському районі. Така статистика спостерігається вже не один рік. Про причини розповсюдження опісторхозу, чим небезпечне це захворювання та як можна уникнути зараження – далі у сюжеті. Головними причинами такої невтішної статистики лікарі називають близькість річки Десна, яка є головним осередком існування опісторхіса в Україні. Тож, якщо ви часто вживаєте рибу карпової породи з цієї водойми, вірогідність захворіти дуже велика, попереджає Олена Бєльнєва, лікар-паразитолог.
Ниоткуда появляются, например, у человека жалобы на боли в правом подреберье, на боли в желудке, на боли со стороны поджелудочной железы, и, соответственно, нарушается работа желудочно-кишечного тракта. А причина – это паразитирование описторхиса в организме человека.
Якщо на початку зараження захворювання може не завдавати дискомфорту, то подальший розвиток хвороби може призвести до серйозних захворювань та розповсюдження паразиту в навколишньому середовищі.
При длительном его носительстве он может приводить к первичному раку печени. Но зачем человеку, например, длительные гастриты, длительные панкреатиты, длительные заболевания желчевыводящих путей? По сути дела, я думаю, что здоровье важнее, и отношение к природе у человека тоже должно быть важное. Зачем же засорять и загрязнять и заражать продукты питания и окружающую среду, чтобы потом Повторно заражаться самому.
Небезпечним фактором зараження є сімейність захворювання. Якщо в родині є носій паразиту, то й іншим членам сім'ї варто звернутися до лікарів. В Шостці такі дослідження можуть провести в мікробіологічній лабораторії.
Если у нас есть описторхоз, мы должны обследоваться на данного возбудителя в диагностических лабораториях ЦРБ, нашего лабораторного центра. Если будет установлен диагноз, обращаются люди в КИС-кабинет за получением лечения. Врач-инфекционист назначает лечение. То есть это будет или амбулаторно, или в стационаре проведено.
Звичайно, відмовлятися від споживання риби не варто, адже в ній міститься досить багато корисних та поживних речовин. Головне – правильно її приготувати. Лікар радить смажити або варити рибу не менше 15 хвилин при температурі 80-100 градусів.
Для того, чтобы кусочки были меньше, они больше подвергались термической обработке. Это касается жарки, варки. Жарка, варка должна проходить под крышкой. Температура обработки, время обработки тоже здесь учитывается. То есть 100 градусов максимально. И когда мы видим, что рыба прожаренная, проваренная, что из нее выделяется прозрачный сок. Это говорит о том, что кровь свернулась и температура обработки достигла уже своей 80-100 градусов.
Більш небезпечною для зараження є сушена та в'ялена риба, адже вона не піддається термічній обробці. В цьому випадку необхідно належним чином готувати сольовий розчин.
Обязательно, если готовится, засаливается и вялится рыба, она должна иметь достаточный солевой раствор, который может обезвредить личинки описторхиса. Каким образом? На 2 килограмма соли используется на 10 литров воды, и в этом количестве, то есть в этой концентрации солевого раствора, как он называется, тузлук, происходит замачивание рыбы. Замачивание рыбы в течение 3-5 суток и потом высушивание ее в течение 2 недель.
Олена Миколаївна зазначила, що за останні 5-7 років кількість хворих, виявлених в нашому місті, зменшилась на чверть. В цьому є і заслуга лікарів, які забезпечують якісну діагностику та лікування. Проте любителям річної риби не варто забувати про своє здоров'я, адже хворобу завжди краще попередити, ніж лікувати. Воронежу виповнилося 837 років. Традиційно в другу неділю вересня його мешканці збираються на площі, аби відсвяткувати день народження свого селища. Цього разу для гостей та односельців вони організували виставки народно-прикладного мистецтва, концертну програму місцевих творчих колективів та пригощання смачними стравами. Цього року на святі побувала Олена Микитенко.
Селище Вороніж є одним з найдавніших на Сумщині. Офіційною датою його заснування вважається 1177 рік. Відзначати свято воронежці почали з ювілею 830-річчя. Цього року у зв'язку з воєнними діями в країні захід відбувся у скороченій формі. За словами Валерія Ястребова, селищного голови, організувати його було вирішено в патріотичному ключі. Також всі присутні збирали кошти на потребу українським військовим у зоні АТО.
Секретар селищної ради Сімотка Тетяна Анатольовна запропонувала продовжувати збір коштів уже безпосередньо по всіх організаціях, по всіх. На сьогоднішній день скринька і знаходиться і на цьому заході.
Народження Воронежу співпадає з Днем фізкультури і спорту. Тож з цієї нагоди тут були проведені районні зустрічі з волейболу та футболу, повідомила Тетяна Кроловецька, педагог-організатор загальноосвітньої школи номер 1.
Учні Воронізької школи та вчителі зібралися ранком на руханку. Руханка – це ранкова зарядка. Цим самим учні школи підтримали і розповсюджували здоровий спосіб життя, єдність, міцність нашої молодої незалежної держави.
Місцевою владою Воронежа було відзначено жіночий клуб «Відрада», члени якого із року в рік активно беруть участь в організації Дня селища. Зібрала талановитих жінок 6 років тому Ніна Полякова, керівник клубу.
Представляємо виставку. У нас виставку декоративно-прикладного мистецтва, виставка кукол. Це Шкрептієнко Галина Миколаївна, ну і дещо наші роботи. А взагалі сьогодні, значить, все це вироби, продукти наших майстринь і наших кулінарів.
Свій врожай учасниці «Відради» представили на виставці сільськогосподарської продукції. Порадували вони всіх гурманів і розмаїттям страв. Окрім млинців, випічки та інших смаколиків, жінки пригощали молдавською стравою вертута. Також прикрасили свято вироби декоративно-ужиткового мистецтва, створені талановитими руками народних майстринь.
У нас вільного часу тепер немає, а все займаємося у клубі і творчістю, і приймаємо активну участь у різних виставках, концертах.
Займаюся цією роботою не так давно, тільки років 9, мабуть, але з задоволенням, з натхненням. І я дуже рада, коли мої роботи подобаються всім.
К нам приехала гостья с Голландии. Ей нужно было сделать подарок. Я сделала ей куклу украинку. Вот. И мне с тех пор как-то легло на душу, на сердце. Я начала делать мотанки. После мотанок разные куклы.
Шосткинська районна центральна бібліотека представила селищну вишивку. Її працівники та читачі щороку готують свої роботи до свята, зазначила Наталія Одноліток, директор бібліотеки.
Кожного року до Дня міста Шостка, до Дня селища проводить, організовує виставки. Ми беремо експонати у жителів нашого селища. Цей раз ми брали роботи, нові експонати, не які вже кожного року ми возимо, а старалися брати по дві-три новинки, щоб було цікаво нашим жителям.
Ознайомитися з краєвидами Воронежа на фотопапері можна було з фотовиставки, до якої долучилися всі охочі. Також на святі були представлені роботи декоративно-прикладного мистецтва учнів музичної школи, художнього дитячого гуртка, районного будинку культури та дошкільних навчальних закладів селища. Перед початком концертної програми присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих у зоні АТО та Небесної Сотні. Валерій Ястребов повідомив, що понад 50 жителів Воронежа сьогодні захищають територіальну цілісність України в зоні АТО. Не забув селищний голова також привітати усіх присутніх зі святом.
Я хочу привітати вас з Днем селища. Саме головне, як уже сказано, миру. Дітям, які присутні і не присутні, миру, щоб ніколи не бачили війни. Миру всім, родинам, всього самого найкращого.
Багато місцевих творчих колективів порадували глядачів на воронізькій сцені. Втім, серед виступаючих, говорить Ольга Стрицова, директор районного будинку культури, були і гості свята.
Приїжджаю сьогодні, у нас виступає у концерті Вербиченька, вокальний колектив, дуже сильний, такий з села Гречкіно. Танцювальний колектив «Дарунок» нашого районного будинку культури, зразковий колектив «Проліски», фольклорний колектив наш, танцювальний колектив дитячої музичної школи.
Усі присутні були у захваті від святкового дійства. Вони, не втомлюючись, вітали рідне селище з днем народження, бажаючи йому процвітання та усіляких гараздів.
Мені подобається це свято тим, що багато мешканців селища прийшли в вишиванках і вирішили підтримати наш український народ таким чином.
Счастья, здоровья, мирного неба и творческих успехов.
Таке свято людям підвищує дух, силу, особливо в такі важкі для країни часи. Дуже, якби люди хоч трохи розвіяться, не будуть думати про погане. І дай Бог, щоб це погане вже швидше закінчилося, хай мир настане на землі. І всього найкращого всім людям. Слава Україні!
Цікавинками вечора стало чимало акцій та конкурсів. Це і парад вишиванок, і відзначення довгожителя та наймолодшого мешканця селища, і жінки з найдовшою косою, і будинку зразкового порядку. Учні загальноосвітньої школи номер 1 взяли участь у конкурсі графіті «Діти за єдність України», під час якого прикрасили Вороніж національною символікою, цим самим висловлюючи свою підтримку всім військовим в зоні АТО.
Пролетіла літня пора, у школах пролунав перший дзвоник. Час батькам замислитись над важливим питанням – як буде проводити свій вільний час дитина після школи? Чим буде займатися? Чи не стане телевізор та комп'ютер найкращими друзями? На всі ці нелегкі питання відповідь є. Потрібно підібрати для вашої дитини справу до душі, справу, яка буде окриляти її. Вікторія Горшкова разом з школярами знайомилась з різноманіттям творчих колективів і гуртків Центру естетичного виховання.
Центр естетичного виховання – найбільший з восьми шосткинських позашкільних навчальних закладів, є творчою оселею фахівців Які завжди раді юним талантам. 29 колективів гостинно відкрили свої двері кмітливим відвідувачам. Дійти до кожного, зацікавити всіх. Саме така мета у досвідчених педагогів. Тому з 5 по 15 вересня у Центрі естетичного виховання проходить декада відкритих дверей – традиційний захід закладу. Володимир Кісільов, директор Центру естетичного виховання, розповідає, яким чином тут розкривають дитячі таланти.
Наш заклад – это самый большой. В нем занимается 2500 детей. А если честно, то 2546 детей, 98 групп, 26 различных направлений. Это как раз половина того, что есть в нашем городе. Поэтому дети ходят к нам с удовольствием. Это вы сегодня видели. Направлений много. Работаем.
Одним з перших заклад відвідали учні шкіл номер 1, 13, 11. Дітям приготували цікаву подорож до країни ремесел. Бісероплетіння, витинанки, вишивка, в'язання, вироби з соломи, валяння. Таке розмаїття справ по душі запропонували маленьким гостям. На кожній вулиці дітей чекали зустріч з досвідченим майстром, що горить своєю улюбленою справою. Кожний педагог намагався зацікавити дітлахів.
В нашей стране волшебной дети занимаются вышивкой. Начинают они с маленьких несложных работ. Потом, когда девочки наши научатся, они переходят к более сложным работам. Уже начинают вышивать крестиком. И эти работы, как правило, у нас принимают участие во всех конкурсах и выставках.
Мы здесь занимаемся бисероплетением, вышивкой бисером и плетением бисером при помощи проволоки. Здесь представлены работы, вы потом подойдете, посмотрите. Сделаны эти работы детьми, это все детские работы. Здесь украшения, вышивка бисером, оплетенные яйца тоже, они пасхальные и праздничные.
Тут трішечки більше ми маємо можливість малювати різними фарбами, видами фарб, і олійними фарбами, і акрил, і акварель, і гуаш. І підійдете сюди, тут буде на виставці буде присутні малюнки пастелю.
Особливу увагу дітей привертали ажурні картини на стінах – витинанки. Виявилось багато охочих вирізати неймовірно чарівну красу, яка проростає на рідних традиціях. На дітлахів, що лише взяли ножиці і папір до рук, чекають великі перспективи, переконаний народний майстер України Сергій Романцов, керівник творчого об'єднання «Витинанки».
Я очень рад, что вы влились в образцовое детское творческое объединение «Вытынанки». И я думаю, что вы через 4 года, так же, как и мои выпускники, Достигнете хороших больших высот.
Кожна дитина, переступаючи поріг унікального позашкільного закладу, завжди знаходить собі цікаве хобі, яке згодом може стати невід'ємною частиною її життя. Відвідувачі країни ремесел вже визначилися зі своїми уподобаннями.
Мне нравится самое больше вышивка. Я хотела вышить маме картину, а папе вышить что-нибудь красивое. Мне больше всего понравилось бисероплетение, потому что там красивые яйца, бусы. Мне понравилось сделать из соломы, что сделано. Мне понравилось змеи всякие, бабочка, шляпы мне понравились.
Хотел бы научиться вырезать яйца разные, там, зверей.
У хореографічному класі народного ансамблю народного танцю «Джерельце» гостям запропонували спробувати відкрити у собі талант танцівника. За словами керівника колективу Яни Третьяк, у вихованців ансамблю дуже насичене творче життя.
У нас очень много деток, детки разного возраста с 4 лет. У каждой группы, каждая возрастная группа имеет свое название. Детям очень нравится, они принимают участие в городских концертах. Дети, которые постарше, выезжают на разные конкурсы по Украине, а также за границу.
Дивовижний світ народних обрядів і звичаїв відкрили перед дітьми у класі народного фольклорного ансамблю «Любисток». Діти пригадали колискові, пісні, що зазивають явища природи, народні свята та їх звичаї. Саме тут школяри здобули всебічне виховання, наголошує Тетяна Стегайла, заслужений працівник культури України, керівник народного фольклорного ансамблю «Любисток».
Вважаю, що батьки відгукнуться на це, бо у них є шанс навчити свою дитину співати і навчатися в такому колективі, вже знаному як «Любисток». Я думаю, що я буду вчити їх і українській мові, і культурі, і пісням, і танцям, і дитина виросте дійсно громадянином нашої батьківщини.
Юні вокалісти з задоволенням демонстрували перші навички хорового співу.
Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина.
Споглядаючи на насичене творче життя позашкільного закладу, переконуєшся, що дружня родина Центру естетичного виховання неодмінно зробить дозвілля дітей захоплюючим та цікавим, сповненим позитивних вражень та натхнення.
16 вересня вшановується пам'ять святих Домини і Василіси Великої. Цього дня, щоб придбати благополуччя на осінь, прибирали мотлох у будинку. У давнину наші пращури спостерігали за мурашниками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до сурової зими. А яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу.
Незважаючи на похмурий досвітній час, весь день у Шостці буде ясним. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 19, вночі плюс 7 градусів. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре, до наступних ефірів.